Тут книжечки зібрались, поміж собою гомонять, журнали різнобарвні з газетами лежать. Тут в тиші та спокої уроки дітки вчать. Цей ніжний шелест сторінок захоплює, вражає. Тут кожен учень новий світ для себе відкриває. Милують всіх плакати і вабить картотека, бо це бібліотека, звичайно. Сьогодні поговоримо про бібліотеку. Бібліотека – це будинок, де живуть книжки. У великому місті або в маленькому селі ти можеш стати читачем бібліотеки. Слово бібліотека грецького походження, а перекладається так: бібліокнига, тека, зберігання. Отож, традиційне значення слова бібліотека – колекція книг або приміщення, де зберігаються книги. У давнину бібліотеки називали дім життя, притулок мудрості, аптека для душі. Чому? А тому, що в бібліотеці знаходиться найдорожчий скарб – книги. Сучасна бібліотека – це не просто книжки, це спілкування з цікавими людьми, це музеї, виставки, конкурси, зустрічі з друзями, ігри та розваги, театральні студії, лялькові театри і гуртки. Бібліотека – це цілий комплекс підрозділів, що спільно працюють для того, щоб тобі тут було завжди комфортно і цікаво читати, творити, проводити вільний час. Сьогодні ми дізнаємось лише про деякі з відділів бібліотеки. Отже, давайте знайомитись. Абонемент – це підрозділ бібліотеки, де видаються книги додому. Після прочитання книжки, які взяті на абонемент, треба обов'язково повернути, тому що їх чекають інші діти. Книгу, яку ти прочитав, треба віддавати тільки особисто бібліотекарю. Ні в якому разі не став її на полицю самостійно. У кожної книги є свій номер, що складається з букв та цифр. Це шифр книжки. За цим шифром можна дізнатися адресу книжки, поверх і поличку, де вона зберігається. В ящиках-каталогах зберігаються картки з назвами та шифрами усіх книжок. Бібліотекар заводить на кожного читача формуляр, у якому записує назву книги, яку взяв читати читач.
В бібліотеці є читальний зал. Видання, представлені в бібліотеці в одному примірнику, можуть знадобитися читачам у будь-який час, тому користуватися ними можна тільки в читальному залі бібліотеки. Це можуть бути енциклопедії, словники, довідники, газети, журнали, цінні або дуже рідкісні книжки. Література із читального залу додому не видається. Звичайно, всі книги не можна розмістити на абонементі та в читальному залі. Частина їх зберігається у спеціально обладнаному приміщенні бібліотеки, яке називається книгосховище. Документи видаються із книгосховища за потребою читача. Вхід читачам у книгосховище не дозволяється. В бібліотеці дуже багато книжок і журналів. Вони складають книжковий фонд. Хто ж допоможе тобі розібратися в ньому? Звичайно ж, працівник бібліотеки, бібліотекар. Він чудово знає літературу, може порадити нову книжку, підтримати розмову про прочитане, знайти для тебе цікаве заняття. Бібліотекар твій друг. Він допоможе тобі обрати книжку, яка тобі до вподоби. Читача бібліотеки сьогодні називають користувачем, адже він користується бібліотечним фондом, відвідує різноманітні заходи, бере участь у роботі гуртків та клубів бібліотеки. Якою б не була бібліотека, маленькою чи великою, але правила користування бібліотекою є однаковими для усіх бібліотек та для усіх читачів. Правила ці ось які. Будь ввічливим з працівниками та відвідувачами бібліотеки. Дотримуйся порядку, тиші, не заважай іншим читачам. Поводься з книгами акуратно, бережи їх. Своєчасно повертай книги у бібліотеку. Пам'ятай, що на них чекають інші читачі. Книжки, які ти взяв переглянути, став на місце або клади на стіл бібліотекаря. Пам'ятай, кожна книжка в бібліотеці має своє місце. Якщо поставити її в інше, книжку буде важко знайти. Не соромся запитувати, якщо тобі щось не зрозуміло. Правила поводження з книгою. Книги треба поважати, берегти та дбайливо до них ставитись, щоб їх змогли прочитати інші діти. Дуже приємно спілкуватися з книжкою, коли вона чистенька та охайна. Подивись на свої книжки, як вони виглядають.
Пам'ятай, що не можна брати книжку брудними руками, читати книжку під час їжі, слинити пальці, коли перегортаєш сторінки, писати та малювати на сторінках книжок, перегинати книжку, вирізати малюнки, загинати сторінки книж... книги ні в якому разі не можна. Також не вкладайте між сторінок зайві предмети, олівці, ручки, користуйтеся закладинкою. З яких частин складається книжка? Складовими частинами книги є обкладинка або палітурка, середина палітурки, корінець, внутрішній блок – це сторінки книжки, титульна сторінка, ілюстрації, обкладинка і палітурка. Палітурка – це тверда обкладинка, зовнішнє захисне покриття книги, призначене для її збереження від зовнішнього впливу. Обкладинка – це своєрідне обличчя книги, це те, що зовні вирізняє її з-поміж інших видань. Корінець скріплює усі елементи книги, забезпечує вільне обертання сторінок книги, її міцність і орієнтування. Титульний аркуш – це головний аркуш книги, на якому містяться основні відомості для загального розпізнання змісту книжки. Сподіваюсь, це заняття викликало у вас бажання відвідати бібліотеку прямо найближчим часом. Товаришуйтесь з бібліотекою та книгою, адже це справді надзвичайно цікаво.